Добрий день, шестикласники! На минулому уроці ми з вами говорили на цікаву тему, як же розвивався соціум, як розвивалися люди, як розвивалося суспільство. І я вам сказала, що сьогодні на уроці ми продовжимо тему про це. Сподіваюся, що вам цікаво дізнатися, які ж етапи пройшов людський соціум, аж поки ми не стали такими, якими ми є зараз. І, власне, це і є темою нашого уроку. Отже, розпочинаємо наш урок. Якщо озвучити конкретно тему нашого уроку, то вона звучить таким чином: як змінювалися суспільні відносини в минулому. Але в нас, як завжди, історична розминка, і сьогодні вона дуже цікава. Вам потрібно буде скласти пазл і потім пояснити, який вид соціуму ви бачите на даному пазлі. Окей? Покажу, як ми працюємо із пазлом. Перейшовши за посиланням, ви помітите ось такі частинки пазла. І складіть їх. Склали? Молодці! Сподіваюсь, у вас вийшла саме ось така картинка. А тепер скажіть мені, що перед нами, який вид соціуму людей зображений? Якщо хтось із вас сказав, що це плем'я, то має рацію. Молодці! Сподіваюся, що всі дали таку відповідь і всі склали пазл. А ми з вами тепер уже дещо розімнялися і переходимо до теми нашого уроку. Дістанемо свої зошити, запишемо тему уроку, як змінювалися суспільні відносини в минулому. Записали? Добре. Розпочинаємо, точніше продовжуємо нашу роботу. Ми з вами згадували на попередніх уроках, що відбулося два поділи праці. Перший – це коли, нагадую, відокремилося скотарство від землеробства. Другий – це коли відбулося відокремлення ремесла від землеробства і скотарства. А ще був і третій поділ праці. Залишався надлишок від землеробства, скотарства і ремесел. І це спричинило виникнення торгівлі. Дійсно, виникнення ремесел, гончарства, ткацтва надало нових ознак господарському життю первісної людини. Як я вже сказала, збільшувалося виробництво продуктів і товарів, відбувалася спеціалізація праці людей, І відбулися зміни в організації та способі життя людей. Власне, оце останній цей пункт нас сьогодні і цікавить. Але ми бачимо, що господарство людини невід'ємне від його соціального типу і від способів життя людини. Поміркуйте, як поява нових металевих знарядь праці могла вплинути на її продуктивність? Так, продуктивність праці людей зросла. А тепер подумайте і скажіть, якщо людям стало набагато легше обробляти землю, то чи обов'язково було працювати всім разом? Брейн чекає вашої відповіді. Я думаю, що всі з вас подумали правильно. Якщо людям стало набагато легше обробляти землю, то їм не обов'язково було всім працювати разом. Власне, це і стало основою того, що від родової общини, про яку ми говорили на попередньому уроці, суспільство перейшло до сусідської общини. Так, з появою плуга і з того, що появилася вже велика рогата худоба, зокрема воли, людина могла їх запрягати, і кожна сім'я могла вже сама обробляти поле, достатнє для її проживання. Взагалі, кажуть, наприклад, що у Передній Азії е, сім'я могла за декілька місяців собі виробити скільки е, продуктів, що могла жити цілий рік. Тому в людей жити родовою общиною вже потреби не було. Діти починають відділятися від батьків і ведуть, живуть своєю сім'єю. Е, внуки відділяються потім уже від батьків батьків, і таким чином людина починає якби розширювати цю родову общину і переходить до сусідської общини. Так як ми зараз з вами живемо. Ми живемо вже не всі разом, а навколо нас живуть хто? Сусіди. Таким чином, ще раз повторюємо, людина від родової перейшла до сусідської общини. Які ж були головні риси сусідської общини? Не всі члени общини були родичами. Земля общини розподілялася на наділи, і кожній родині належала певна земельна ділянка. Але ліси, луги, пасовища належали всій общині, тому що вони могли там випасати худобу. І разом з тим мати свій наділ землі. Кожна сім'я обробляла ділянку, і лише найважча робота виконувалася спільно. З'являється також знать, яка керувала общиною. Ми з вами говорили ще на минулому році, що із племені виділялася якась особа, яка керувала тими справами, які відбувалися в общині. Ну, зразу це була родова община, а тепер і сусідська.
І цей знатний чоловік керував общиною, і общинники за це йому віддавали частину врожаю та приплоду худоби. Тобто йому не треба вже було працювати, йому приносили готове. І перед вами малюнок, де ми бачимо, що пасовисько спільне, ліс, де полюють, спільний, річка також спільна, а от земля, поле поділено на ділянки. І так само і домівки були окремими, де проживали уже е, родичі, а інші в іншому будинку були їхніми сусідами. Ми бачимо, що землю між старішини собі ще перебрали такий один обов'язок, вони починають ділити землю між сім'ями. Кожна з них отримувала свій наділ, який вона обробляла власними силами та власними знаряддями праці. Але не всі сім'ї вміло вели господарство. Одні багатіли, інші навпаки бідніли, і у них не було ресурсів обробити свою землю. Серед людей виникає нерівність, бо одні збагачувалися, а інші бідніли. І навіть більше, вони не просто бідніли, а перетворювалися на залежне, тобто на рабів. Таким чином виникає ще одна суспільна група, крім землеробів, скотарів і ремісників, виникають ще і раби. З появою людей надлишків продовольства і ремісничих виробів та накопичення запасів між племенами починають спалахувати війни. Чим більше є, тим більше хочеться. І на цій ілюстрації ви бачите воїнів, напевно, бачимо вождів, які думають, що ж робити із полоненими. А полонених із інших племен перетворювали також на рабів, які були дешевою, взагалі безкоштовною робочою силою. Для ведення військових дій воїни племені обирали предводителя вождя. Йому, а також старійшині, тобто появляється ще один суспільний прошарок старійшина, діставалася значна частина захопленої на війні здобичі. Вони почали вважати себе знатними людьми. Поступово вони починають передавати у спадок не тільки своє майно, а й посади. На попередньому уроці ми говорили, що вождем у племені обирали людину вмілу, яка могла чогось навчити, яка могла е, повести на війну, яка могла е, повести і вполювати якусь е, велику звірину. А тепер виходить, що е, влада передається у спадок. Якщо батько був володарем, то його син також стає володарем.
Великі поселення людей, ось перед вами, поступово розросталися і перетворювалися навіть на невеликі міста. Для захисту їх від ворогів почали зводити ось такі стіни. Вони були різні, або із дерева, або із каменю, залежно від того, якого матеріалу було поблизу багато. Вчені археологи розкопали досить чималу кількість стародавніх міст, і серед них нас вражає місто Чатал-Хуюк. Перед вами художня реконструкція, з якої ви можете побачити, що це було дійсно місто, адже оце всі оці коробочки – це будинки. І вони розташовані були настільки близько, що навіть дверей не було. А людина змушена була для того, щоб потрапити в свій будинок, вона повинна була залізти з даху. І ось такі були якби входи, драбини, людина залазила, драбину піднімали, опускали всередину, вона собі ночувала, потім рано люди виходили на двір і починали займатися якимись роботами. Ну, ось на цій ілюстрації це показано більш детальніше. Ми бачимо, що сім'я, напевно, вже ніч, і всі сім'єю зібралися біля драбини і починають переміщатися у свій будинок. Ну, ось перед вами реконструкція інтер'єру всередині будинку Чатал-Хуюк і реконструкція святилища із Чатал-Хуюк. Ми бачимо, що все було з глини. Ну, а якщо говорити про географічне розташування цього такого давнього міста, то вчені його розкопали на території сучасної Туреччини. І виникло воно десь близько дев'яти тисяч років тому. Ну, ось воно виглядає таким чином. Ми бачимо складну побудову, були вулиці, ось проявляються будинки. От великі споруди, то, напевно, жертовники, де приносили вже жертви багатьом богам, але про вірування ми з вами будемо говорити на наступних уроках, нехай вам буде цікаво. Місто було обнесено мурами. От, ми тут бачимо і більші споруди, в них, напевно, проживали більш заможні люди, а у менших будиночках проживали ремісники і торговці, ну, більш прості люди. І, звісно, їм вже прислуговували раби, адже вони також появилися. От, власне, такими були уже перші міста, які, якщо подумати, особливо і не відрізняються від сучасного міста. Але ясно, що час прийшов, і всі вони були зруйновані. Лишень археологи нам допомагають побачити, якими ж були первісні міста.
Поступово вожді перестають бути просто провідниками війська. Якщо вже виникали такі міста, то їм хотілося бути правителями. Вони спочатку керують справами племені, стають навіть царями, одноосібними правителями держав, що утворилися. Спочатку це були міста держави, а потім уже внаслідок воєн утворилися і держави, куди входило багато міст та іншої території. У головному місті держави, столиці ми знаємо, зводили палац для царя. І ось віддавали йому таку пошану. Царі наймали постійне військо та стражників. За допомогою війська вони примушували населення держави сплачувати данину, це податки, це слово ви знаєте, і влада царів, також як колись вождів, стала спадковою. Отже, у нас виникло нове поняття – держава. Держава, діти, це особлива організація, що служила для управління людьми, що проживали на певній території. У кожній державі були правителі, урядовці, закони, військо, збиралися податки. Брайан нам пропонує поставити відео на паузу і записати дане поняття у наші зошити. Виконали завдання. Молодці. Прямуємо далі. Отже, підведемо загальні підсумки розмови на наших двох уроках. Спочатку людина жила стадом. Далі вона перейшла жити до родової общини. А потім об'єднання людей вже називалося сусідською общиною. Але, власне, що жителі родової общини об'єднувалися в племена, що жителі сусідської общини також об'єднувалися в племена. Ну і далі ми бачимо, яким же чином будувалася ієрархія, тобто оця драбина, яка означала якусь певну владу. Із племені виділявся вождь. І ми говорили, що його обирали зразу за якимись його чеснотами. А потім вожді почали передавати свою владу своїм синам і стали вже правителями від слова правити. Ну, ось такий шлях пройшла первісна людина від стада, коли вона ще жила як тварина, до того, що почала мати правителів і утворилися спочатку міста держави, а потім і держави.
Ну і домашнє завдання вам буде наступне. По-перше, ви повинні опрацювати параграф сьомий підручника уважно, там декілька параграфів ми пропускаємо, і вирішити історичну задачу. З'ясувати, розташувати драбинкою, у якому порядку виникли ковальське і гончарне мистецтво, суднобудування, писемність, міста, лук і стріли, верхова їзда, царська влада, рибальство, арифметична дія віднімання і приручені тварини. От як ви вважаєте, як поступово все це розвивалося, виникало, от таку драбинку ви вдома і створите. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за гарну роботу і до побачення на наших наступних уроках.